Ріка Інгулець в районі Снігурівки на Миколаївщині. Тут широким фронтом розгорнулося будівництво великої зрошувальної системи. Ми на спорудженні насосної станції, яка має вступити в експлуатацію вже цієї осені. За дострокову здачу об'єкта борються арматурники бригади товариша Хохрякова. В змаганні не відстає від них передова бригада теслярів, яку очолює товариш Лучко. Завершується будівництво гідротехнічних споруд п'ятдесятисемикілометрового магістрального каналу. Земснаряд Чорноморського флоту допомагає будівникам швидко підготувати русло Інгульця для прийому води з Дніпра. сто вісімдесят тисяч гектарів колгоспної землі Миколаївщини та Херсонщини напоять канали Інгулецької зрошувальної системи.